Привіт! Пам'ятаєте, ми впали в торпор на деякий дуже довгий час і казали у нас в Телеграмі, що окрім наших власних тупняків, там ще одна причина є. Невеличкий сюрприз, як ми це назвали. Ну і от, власне, він. Ми написали книжку для VtM. Ну і сьогодні я трішечки розкажу про те, що це за книжка, що в ній буде, як ми над нею працювали, що нас спіткало, ну і де її знайти, власне. Наша команда так чи інакше хотіла щось взагалі написати дуже давно. Ми робили там підказки, якісь додаткові матеріали, на деякі фести приносили книжечки з наших матеріалів, які там роздавали за донати на аукціонах. І, ну, в повітрі літала ця постійна ідея зробити якийсь сурсбук, якийсь там крутий, щось зібрати, щоб нам це було корисно на іграх, можливо, комусь іншому. Ну і просто, щоб цікаво це робити було. Десь в районі Нового року вирішили, що пора.
Пора.
Але ми книжки не писали до цього, ми нічого не видавали, і тому постало питання, а про що? Зробили список тем, почали їх перебирати, і як би нам не хотілося і не кортіло зробити Kyiv by night, вирішили почати з чогось простого і заціпилися за тему вампірських артефактів. У VtM, у лорі їх згадується прям багато. Вони круті, цікаві, їх на іграх круто можна використовувати. І ми вирішили, що а давайте зробимо одну книжку, в якій вони всі зібрані. От вся інформація по ним, що потрібна. Є такий збірник, довідка, от щось на кшталт цього. Ця задача виглядала простою, але коли ми сіли її робити, виявилось, що взагалі ніхрена це не просто. Ми почали перебирати книжки, читати, все це збирати в одному місці. І виявилось, що про деякі артефакти є два рядки і все. Про деякі взагалі нічого нема. Деякі розбиті на шматки, а шматки розкидані в десяти різних місцях. Виявилось, що просто описати кожен з них, ну, текст зробити, з усім там лором, з механом, це доволі довго, набагато довше, ніж ми очікували. Але зробили. Вирішили потім, що ми хочемо це все ілюструвати, щоб у кожного артефакту картинка була. Почали шукати художників, шукали їх певний час, це окрема пригода була. Потім знайшли, про все домовились, і в останній момент виявляється, що цей художник кудись їде і не встигає закінчити роботу. Ладно, це теж вирішили, знайшли нову людину, вона нам це все намалювала. Почали редактуру робити і зрозуміли, що окей, прикольно, у нас є артефакти, але десь ще потрібно взяти обкладинку. А робити оці арти великі, а чотири формату для обкладинок – це дуже дорого. І тут теж дуже пощастило, знайшлася знайома людина, шикарний художник, який сказав, що а ладно, давайте я вам це зроблю за відносно малу ціну. Ну, порівняно з тим, як зазвичай художники за це беруть. Ну і, власне, от причина, чому ми зникли. Оцей маленький проект, який здавався дуже простим, Розтягнувся на місяці, коли ми розв'язували ці проблеми одна за одною. Ну і тепер я сижу перед вами і розказую про це як про анекдоти, як ми це писали, власне. Що це, власне, за книжка? Що всередині? Ну, це збірник артефактів на шістдесят сторінок. Ми перерили всі артефакти, які змогли знайти, і відібрали з них двадцять п'ять, які нам здалися найкрутішими, найцікавішими, ну і, власне, включили їх в цей збірник. Для кожного артефакту ми як зробили? У нього є обов'язкова ілюстрація, щоб простіше було його собі уявляти. Є його лорний опис, що це взагалі таке і звідки взялося, але не просто лорний опис, а ми вирішили зробити чотирьох персонажів, як ен пі сі, з різними характерами, різними там звичками, і вирішили повторити оцей стиль світу темряви з ненадійним оповідачем. І тому всі ці артефакти ми побили на чотири групи, і про кожну з груп розказує якийсь ен пі сі. Після лору іде механіка, ми її зробили для двох редакцій, для п'ятої, щоб люди, які грають в більш нову, могли цим скористатися, і для двадцятої, відповідно, для аудиторії того більш старого світу темряви, про який ми тут розказуємо. Ну а оскільки двадцята редакція сумісна з третьою, другою, першою, то таким чином ми їх всі закриваємо.
Тільки хроніки, ні. Ой, ні. Фанати хронік, вибачте.
Да-да, фанати хронік, вибачте, по хронікам нічого не буде. Потім до кожного артефакту вирішили, ну, щоб цікавіше було, зробити таку табличку на три чутки, на три сюжетні зав'язки. Якщо ви не хочете або не можете, або вам потрібно натхнення, щоб придумати щось. І в кінці книги ще зробили табличку, в якій можна ще більше чуток генерувати. Ви там просто три рази куби кидаєте, і у вас виникає щось на кшталт там: вчений знайшов цей артефакт в каналізації, а потім вибухнув, а всі його родичі зникли. Ну і отак от ви можете накидати, якщо вам потрібні додаткові штуки, додаткове натхнення до ваших ігор. В цілому написання книжки і її редактура вже завершена, книга у нас готова, є у нас на руках, і тому, якщо все пройде за планом, то вона виходить першого вересня. Виходить на офіційному сайті Білих Вовків, Storytellers Vault, і там її можна буде придбати. Але у вас є опція отримати її раніше, такий собі ранній доступ, через наш Patreon. Якщо ви на нашому Патреоні підпишетесь на рівень старійшини або вище до кінця серпня, ми відправимо вам пі ді еф-ку раніше. А якщо ви підпишетесь на Мафусаїла або вище, то ми не тільки пі ді еф-ку вам відправимо, а ще й друковану версію. На жаль, через правила і політику Білих Вовків ми не можемо друкувати і продавати наші матеріали без особливих домовленостей з ними, а ми взагалі не видавництво, щоб з ними про щось домовлятися. Тому от це буквально єдиний спосіб, як би ми могли вам дать цю книжку через отакий подарунок нашого рівня на Патреоні. Тому да, якщо ви хочете собі друковану версію, встигніть підписатися до кінця серпня на Мафусаїла або вище, ну і ми її вам відправимо. Враховуючи всі причини і заборони, про які я сказав вище, тираж у книжки друкований саме буде всього один. Ми в кінці серпня подивимось на те, скільки народу виявить бажання, ну і стільки книг надрукуємо.
Буде десять, надрукуємо і відправимо десять. Ну і, звісно, що підписка на наш Patreon – це все ще підписка на наш Patreon, а тому ви отримуєте всі бонуси того рівня, на який ви підписуєтесь. Тобто на рівні старійшини там не, не тільки пі ді еф-ка, там ще бекстейджі, якісь унікальні пости для вас, ну, власне, все, що там написано. Взагалі, ця вся книга, ця вся двіжуха – це один великий експеримент від нас. Ми хотіли спробувати власні сили, подивитися, наскільки вам це зайде. І ми на цьому не зупинимося, якщо фідбек буде гарний, якщо вам сподобається. У нас вже є декілька ідей, як це продовжувати, як робити ще більше матеріалів. І якщо все чудово вийде, ми наб'ємо руку, то може так і до Kyiv by night дійдемо, домовимось з парадоксами, щоб все це видавати, друкувати і так далі. І організуємо нарешті книгу, про яку ви нас рік, півтора вже просите.
Якщо доживемо.
Ну, власне, все, що більш-менш хотів розповісти, розповів. А тому пишіть в коментарях, як вам взагалі вся ця двіжуха, що б, можливо, вам хотілося побачити серед виданих нами матеріалів. Шукайте посилання на книжку, на наш Patreon в коментарях. Там ще посилання на Телеграм є, де ми будемо новини по тому, як це все розвивається, писати. Ну і взагалі дякуємо, що дивитесь нас. До зустрічі!